Всім привіт! З вами Ander Win, і сьогодні в нас на обзорі проект Piratos. Перед початком обзору я хочу вам сказати, що ви обов'язково підписалися на мій телеграм-канал, в якому я викладаю кожного дня проекти без вкладень, в яких ми можемо заробляти. На рахунок обзору, я знаю, що обзор на каналі про цей проект був, але ми сьогодні мали би відкрити скриню. Скриню за двісті двадцять п'ять монет, ну або дублонів, хто як називає. Обов'язково підписуйтесь на телеграм, дуже класні проекти викладаю, всі без вкладень. От, е, шукаю кожного дня, є чат, де можна запитати щось, ми активно переписуємося, можемо дати вам якісь поради, тому обов'язково підписуйтеся. Давайте перейдемо на рахунок проекту. Що я хочу сказати на рахунок проекту? Хто не знає, потрібно просто зареєструватися. От, просто зареєструватися. Там нічого складного немає. Емейл ввели, зареєструвалися. Далі кожного дня вам потрібно просто заходити та забирати монетки. Але перед початком, як ви зареєструвалися, ви маєте нажати Home і нажати отут Start Delivery. Тому що якщо ви не нажмете Start Delivery, вам ці монетки просто не дадуть. Просто кожного дня зайшли в проект, нажали Start Delivery, вісім годин зайшло, зайшли та забрали п'ятдесят монет. Взагалі, бачите, першого дня дають по десять монет, потім з четвертого дня вже по двадцять монет і з сьомого дня вже по п'ятдесят монет. Як бачите, сьомий день п'ятдесят монет, восьмий п'ятдесят, дев'ятий, десятий, одинадцятий і, напевно, там далі також по п'ятдесят монет кожного дня. Просто не треба про це забувати, просто потрібно про це заходити і забирати. Е, на рахунок скрині, ви скажете, що не може випасти в скрині. Взагалі вона коштує двісті двадцять п'ять дублонів, бачите, в мене сто дев'яносто сім. Тобто сьогодні я заберу винагороду, я знову зможу відкрити скриню. Зразу наперед вам хочу сказати, що ви скажете, ти вже стільки днів і ще ні разу не відкривав скриню. Да, я відкривав скриню, але результати я всі скину в телеграм-каналі в чаті своєму. Тому переходьте в чат та дивіться, що мені повипадало з скринь. Е, Мій план на цей проект. Хочу назбирати хоча б з тисячу дублонів і відкрити зразу п'ять кейсів, точніше сундуків, скринь на раз. Подивимося, що мені випаде. От, ну, винагорода за оце, що я відкривав, мені випала досить така не сама погана, але не найсама краща. Давайте перейдемо до того, що нам може випасти. Може випасти, саме головне, це долари від одного до ста доларів. Ви скажете, та це, напевно, нереально, щоб випало там десять чи п'ятнадцять чи п'ятдесят доларів. Я вам скажу, що реально, тому що я сам бачив скріни і виводи, і навіть моїм підписникам вже випадали Долари. Комусь п'ять доларів, комусь один долар, комусь десять доларів. Все виводять моментально на Binance, куди захочете, адрес ю ес ді ті. Е, це дуже прикольно. Це саме головне. Далі одяг. Давайте перейдемо на рахунок одягу. Одяг, як бачите, є різних е, таких особливостей. Як бачите, епічний, легендарний, там комонковий. І що давайте на рахунок одягу. Сети. Перейдемо, глянемо, що нам може випасти. Як бачите, common — це, напевно, сама гірша якість, яка тут може бути. І взагалі комонків є, як бачите, так, комонки, де вони? сім штук. І тобто тут, наприклад, випадає вам якась епічна рукавиця, і ведуть скоро маркет, і на цьому маркеті ви зможете продати оці рукавиці. Е, ну, наприклад, що вам там випало, цей одяг, я так зрозумів, їх можна буде по ходу продавати або за дублони, або за долари. Тому що це дві валюти, які тут є. Ну, взагалі ще є легендарні, і так я бачив, що випадали навіть легендарні речі комусь. І я думаю, вони будуть коштувати досить непогано. Ви скажете, наші взагалі ці речі? А додають скоро персонажів, там є і людина, і якісь пірати, і якісь скелети, все, що захочете, буду додавати. Я так зрозумів, що ми зможемо цей одяг чіпляти на тих персонажів, і ці персонажі або будуть битися, вони зроблять і будуть приносити нам або скрині, або долари, або дублони. От, взагалі проект без вкладень, ні в якому разі не скіпайте, все, що вам треба, просто зареєструвалися, це секунд двадцять, зайшли, нажали Start Delivery, все, це хвилина часу, потім через вісім годин, чи через десять годин, чи до кінця дня, коли зможете, зайшли та забрали цих монет. Все, це весь суть цього проекту. Поки він безкоштовний, я раджу фармити дублони та відкривати оці скрині, тому що реально можуть випасти і долари, і, і все, що захочете, і одяг, який потім зможете продати. Проект вообще сказка, я вам так скажу. От, ще раз скажу, підписуйтесь на телеграм-канал, тому що скрини скрині, які мені випали, е- і що мені в них випало, я буду кидати в своєму чаті, а я вже відкривав скрині. От, тому що монет би було набагато більше, там тільки за десять днів, що я в проєкті, можна було відкрити майже дві скрині. От. Тому підписуйтеся на телеграм, переходьте в чат, підписуйтеся на ютуб, пишіть коменти. Всім дякую за перегляд, всім пока.